Ярослав Здирко, помічник головного тренера. Кремінь.
Ваш коментар після гри. Що сподобалось, що не сподобалось?
Непроста була сьогодні гра. Я думаю, для обох команд. Якщо коротко, то сподобалося, що набрали залікові бали, зіграли в нічию. Якщо коротко пробігтись по грі, так, суперник забив нам гол, ми допустили прикру помилку, десь поле зіграло на руку, тому що зранку був дощ і відскок зіграв свою справу. От. Але дуже добре, що ми встигли відіграти ще в першому таймі. Я думаю, це додало хлопцям впевненості для дій у другому таймі. Ми намагалися грати другим номером, запрошуючи суперника на свою половину, тим самим хотіли скористатись їхніми зонами вільними попереду і вибігати в контратаки. Тому другий тайм вже грали десь по результату. Розуміло, що суперник буде чинити тиск. От, мав суперник декілька, команда Поділля мала декілька нагод вирвати цю перемогу, але в самій кінцівці грі в нас був теж хороший момент. Шкода, що не забили.
Кого можете виділити у складі своєї команди?
Ви знаєте, сьогодні вся команда відпрацювала не тільки за себе, а й один за одного. Тому важко когось виділити одного. Вся команда працювала як єдиний злагоджений механізм.
Сергій Іванович, сьогодні нічия із Кременем. Що, на вашу думку, не вистачило, щоб вирвати перемогу вдома?
Так, біля мене два вихованця, да, Хмельницького Поділля. Надіємося, що будуть грати і приносити радість нашим вболівальникам. Хочу всіх привітати з Великоднем, да, наступаючим, щоб наша країна з ворогом, який, да, ми боремося, був переможний мир чим швидше. Ну і зрозуміло, що якщо ми говоримо про сьогоднішню гру, то є нічийний результат. Ми створили досить багато хороших моментів, але м'яч сьогодні не йшов в ворота, як то кажуть. Але є бал, і у нас 6 матчів, до яких ми готуємося і маємо зіграти хороший матч.
Який епізод або момент у матчі, на вашу думку, став сьогодні вирішальним?
Ну, думаю, що моментів було багато, епізодів було досить багато і хороших. Налаштовували нашу команду на те, що емоції, мотивація суперника була досить велика. Да, трішки затримували час. Ну, зрозуміло, що нам хотілося швидше грати, да, молоді гравці. Але результат знову ж 1-1, і ми це приймаємо.
Нічия з Кременем трішки ускладнює ситуацію в турнірній таблиці.
6 матчів є.
Що ви хочете сказати? Що як гра вам сьогодні?
Дуже цікаво, багато моментів.
Дуже
Потрібно було більше завершувати їх, робити більше атак.
гра була дуже напружена.
Ну так. Да.
Більше передач, більше замикань.
Була дуже напружена. Нам просто не повезло. М'яч не летів в ворота.
Добре, дякуємо за підтримку. Так що ростіть і розвивайтесь, хорошо. А в них, до речі, сьогодні, як звати тебе?
Добре, дякую.
Назар.
Назара день народження, а в тебе вчора було, так, ось?
Да.
Два іменинника, бачите. Так що, хорошо. Добре, подивитися в Ютубі, да?
Добре.
Супер.